Отже, сьогодні після нашого зібрання ви побачите результати написання роботи з української мови, побачите загальний висновок про обидва етапи. Ну і, звичайно, що була б наша воля, ми б вам усім дали місця, всіх би відзначили, кого грамотами, кого призовими місцями. Ну, але, на жаль, як і в усіх конкурсах, лише половина буде переможців. У 11 класі у вас 39 осіб, отже, отримають призові місця лише 19. Хочемо, щоб ви, ну, позитивно сприйняли всі ті результати, тому що, звичайно, комусь не пощастило. Ми розуміємо, що це ось такий фактор, як везіння, він дуже часто спрацьовує. От бувають такі випадки, що за перший етап ви отримали гарні бали, а на наступний день, ну, не ваш день, не пощастило. Я пам'ятаю, на апеляцію приходила дівчинка, яка хотіла подивитися одне із завдань. От, і наскільки вона була схвильована, розказує: я ж у перший день друга була за рейтингом, а завдання з мови написала так, що не потрапила в призові місця. І вона нам усім розказувала, що ось я ж знаю ці правила, та мене ж вчителька вчила. От, ну, але ж не все ви можете знати. Десь якраз на ті нюанси, які вам трапилися, от ви не звернули увагу, тому що ви побачили, що завдання в цьому році були спрямовані в основному на редагування, на, от, визначення тих помилконебезпечних місць. А можливо, ви звернули увагу більше на теоретичні питання, на питання там фонетики, морфології. Розумієте, щороку змінюється і спрямованість завдань, і десь комусь не пощастило. Хтось думав, що будуть завдання такого типу, але трапилися завдання іншого типу. Тому ставтеся до всього філософськи. Хай це буде для тих, хто не стане переможцями, хай це буде найбільша неприємність у вашому житті. От ви знаєте, я часто спілкуюся з дітьми, тому що я і працюю з нашими і манівцями, і олімпіадниками. І от минулого року дівчинка 11 клас не мала призового місця, не отримала. Так само поїхала вона на МАН і теж не привезла призового місця, бо там, ну, якраз під нею, да, чи над нею. Але зате вона зовнішнє незалежне тестування написала на 200 балів. І дитина вступила в той навчальний заклад, куди вона хотіла, у Київ. Тобто вона реалізувалася себе в іншому плані. І я думаю, що Навіть за такої умови ви все одно переможці, ви все одно найкращі. І тому сприймайте все це нормально, філософськи. Ми зараз вам розкажемо про всі завдання, звернемо увагу, ну, на ті типові помилки, які ви зробили у своїх завданнях. От, і, звичайно, що хто побажає прийти на апеляцію, але я думаю, після такого ретельного аналізу ви зрозумієте, що ви зробили так, що зробили не так. От, то, ну, звичайно, що <laughs> якщо хтось побажає прийти на апеляцію, то ви можете на другому поверсі написати заяву на те завдання, яке ви хочете побачити. Але сподіваємося, що ви зрозумієте із пояснень наших членів журі, що ви зробили так, що ви зробили не так. От. І ми зараз спочатку звернемо увагу на завдання з української літератури, оскільки перший етап — українська література. Ті члени журі, які перевіряли ці завдання, коротко з'ясують основні і недоліки в ваших роботах, і, можливо, на позитивні моменти звернуть увагу. Ну, якщо якісь будуть запитання, будь ласка, ставте запитання.
Доброго дня, дорогі діти. Скажу вам декілька слів про те, як ви повинні були б зробити, виконати це завдання. Тобто це одне із основних завдань на олімпіаді на День української літератури. Так? Треба сказати, що ми з Валентиною Броніславівною першого дня були приємно вражені. Навіть, можна сказати, дуже приємно вражені тим, як ви добре написали творчі роботи. Але коли загальне враження було справді досить хорошим, зараз я скажу деякі там такі деякі моменти, але якщо підходити так дуже скрупульозно, ви бачили, у вас досить високі оцінки, правда? Тобто це засвідчує вашу готовність до такої роботи. Отже, творча робота оцінювалася досить так широко. Перш за все, треба було звернути увагу на розуміння теми. Тобто ви повинні були засвідчити своє розуміння теми, як ви можете розкрити її.